День захисників і захисниць України став великим об'єднуючим святом для усіх. Ми віддаємо данину пошани і вдячності тим, хто мужньо захищає рідну землю від загарбників, а також всім, хто в тилу несе нелегку і відповідальну службу.
Символічним є й те, що саме чотирнадцятого жовтня відзначається День Святої Покрови Пресвятої Богородиці і День українського козацтва.
Шосткинці в багатьох містах і селах України на фронті захищають нашу рідну Україну. І ми перш за все вітаємо їх з святом, з Днем захисника і захисниць України. Слава Україні!